Вітаю, друзі! Сьогодні 13 лютого, з вами Валерій Клочок, і сьогодні побачило світ перше інтерв'ю новопризначеного головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Це інтерв'ю він дав німецькому телеканалу. І, зокрема, в ньому Сирський заявив про перехід на новий етап війни і мету цього етапу. Тому пропоную з вами розібратися в цьому інтерв'ю і інших інформаційних повідомленнях дня, які активно обговорюють зараз в ЗМІ і які дійсно пов'язані саме з інтерв'ю Сирського. І так, що стосується саме цього інтерв'ю і телеканалу, якому він давав. Німецький телеканал опублікував у себе на YouTube-каналі це відео, воно невелике, 14 хвилин, я вам рекомендую його переглянути. Воно українською мовою і має навіть опис українською мовою. Але інтерв'ю у Сирського брали до його призначення на цю посаду за кілька днів, і про це навіть пишуть журналісти, а вийшло воно лише сьогодні, 13 лютого. Втім, актуальності воно не втратило. І от саме в цьому інтерв'ю Сирський говорить небагато, але дуже конкретно. Ну, фактично, я сказав, він говорить так, як військовий, відповідно до нібито статуту, але, ймовірніше за все, тези, які він озвучував, вони були погоджені на найвищому рівні. Я не виключаю, що навіть і тоді з головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним, але принаймні вони точно не йдуть, наголошую, в розріз із позицією Залужного, і ті тези, які Залужний опубліковував у західних засобах масової інформації, вони перегукуються із озвученими Сирським у цьому інтерв'ю. Ну, от, зокрема, перше, про що сказав Сирський, це те, що Росія наступає по усій лінії фронту, Україна перейшла до оборонної операції з ціллю нанести ворогу максимальних втрат саме з позиції оборони, тобто активна оборона. Друге, в Україні є проблеми з боєприпасами. Третє, ціль України незмінна. Перемога у війні з виходом на кордони 91-го року – це те, про що постійно говорить Зеленський. Четверте, Сирський назвав втрати росіян в порівнянні із нашими. Він сказав, що у росіян вони у 7-8 разів більші, ніж в Україні. П'яте. Потрібно вдосконалювати тактику і більше озброєння виробляти саме в Україні, наголошує Сирський. Шосте. Війна – це в першу чергу про економіку, її потрібно розвивати і потрібно, щоб Захід нам з цим допомагав. І сьоме, наголосив Олександр Сирський, війна перейшла в новий етап і стала більше технологічною, дрони зараз ключова річ на фронті. Тобто нові технології, про які, власне, говорив і Залужний у своїх есе для CNN і для інших західних видань. І от, підбиваючи підсумок цього інтерв'ю, сьогодні ЗМІ поширюють пряму мову Олександра Сирського, яка звучить наступним чином, і він дійсно це озвучив в інтерв'ю. Мета нашої операції – виснажити противника, завдати йому максимальних втрат, використовуючи наші укріплення, наші переваги в технічному плані, в плані безпілотної авіації, РЕБ, утримування підготовлених рубежів оборони, додав Сирський.
Ймовірніше за все буде здійснено відхід з Авдіївки, я про це скажу пізніше, і Сирський багато говорить у своєму інтерв'ю на необхідності зберігати життя солдат і сказав, що якщо потрібно буде відвести війська на якісь позиції, то я обов'язково це зроблю. А раніше, кілька місяців тому, Зеленський дав доручення готувати фортифікаційні споруди, на це виділяються гроші. І от саме сьогодні, 13 лютого, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, якось так, за дивним збігом обставин, провів засідання Кабінету міністрів з Донецької області, у Донецькій області. Чи всі там були міністри, я вам сказати не можу, але те, що там був і міністр оборони, і Сирський в тому числі, то це факт. Про це пізніше сьогодні в кінці інформаційного дня повідомив президент України. Що, власне, обговорювалося на цьому засіданні Кабінету міністрів? Прес-служба Шмигаля говорить про те, що Кабмін визначив необхідність працювати 24 на 7 над реалізацією поставлених завдань у сфері безпеки та оборони. Ну, я не можу сказати, що вони і раніше не працювали, але чи 24 на 7 – питання поки що риторичне, чому саме така теза прозвучала нині, знову залишає більше запитань, ніж відповідей. Яка мета, яку ставить перед собою сьогодні Кабінет міністрів? Перше – це зростання українського оборонно-промислового комплексу на базі інноваційності і технологічності, перегукується із тезами Сирського, хоча Сирський давав інтерв'ю ще до свого призначення. Друге. Мета нашої оборонної політики – будівництво міцних захисних рубежів. Це виконання завдань, які поставив Зеленський ще раніше, кілька місяців тому. І третя наша мета – дебюрократизація армії. З тим, що українська армія стикається з великою проблемою саме паперовою, ну, говорилося давно, ми з цим знайомі. І вже чимало йшло мови про те, щоб якось спростити, не якось, а навіть максимально спростити порядок списання матеріальних цінностей. І от сьогодні з'явилось повідомлення про те, що Кабінет міністрів готує спеціальну постанову, якою надасть дозвіл військовим списувати матеріальні цінності в армії за спрощеною процедурою без погодження з вищим керівництвом. Чому лише нині, я лише можу вам <laughs> розвести руками, на жаль. І от, як я говорив раніше, вище, сьогодні в цьому відео, то також до кінця інформаційного дня з відеозверненням до українців звернувся Зеленський. Він кожного дня записує такі відео, і сьогодні примітно те, що воно перегукувалося з цими двома подіями, з інтерв'ю Сирського і виїзним засіданням Кабінету міністрів. Зокрема, Зеленський повідомив про те, що Сирський і міністр оборони Умєров об'їхали сьогодні всі гарячі точки фронту. І, зокрема, також зустрічались повідомлення, що Сирський був і на Авдіївському напрямку. Чи безпосередньо він був там, я вам точно не скажу, ну, принаймні, Розвідка про це мовчить, і ми також про це мовчатимемо. Але про що, власне, сказав президент? Цитата його з відеозвернення. Він говорить про те, що вони, тобто там на сході України, і прем'єр-міністр, і Умєров, і Сирський, вирішують наявні проблеми: комплектація підрозділів, зміцнення, управління, буде посилення дронами, РЕБ, командні позиції будуть теж зміцнені. Тобто Зеленський щойно підкреслив під кінець дня, що всі його призначення, які він здійснював у Збройних силах України, вони є правильними. І тепер всі, хто сьогодні обійняв нові посади, активно з першого дня почали працювати на виконання тих завдань, які він ставить. Але деякі завдання були поставлені раніше, деякі ставляться нині. От, до прикладу, що стосується ротації, сьогодні з Авдіївки була виведена 110-та бригада, фактично вперше з початку широкомасштабного вторгнення, це перша велика ротація, і про ротацію говорив Зеленський, коли призначав на цю посаду Сирського, на посаду головнокомандувача і звільняв Залужного. Тобто ми побачимо зараз дуже чіткі кроки, які будуть медійно дуже серйозно підсвічуватися про те, що зміна Залужного є виправданим, правильним, ефективним рішенням, за яким стоятимуть конкретні кроки. Якими ці кроки саме можуть бути? І так, я вбачаю те, що найближчими днями ми побачимо рішення про виведення військ із Авдіївки. Про це багато говорить моїх військових колег, про це, зокрема, багато говорив і Сирський, він не говорив конкретно про Авдіївку, але говорив про те, що він готовий буде це зробити для того, щоб зберегти життя воїнів. Тому я вбачаю, що саме таке станеться, і те, що головною метою є виснаження ворога, завдячуючи нашим оборонним позиціям з мінімальними нашими втратами, свідчить іще одна інформація про це, яка була опублікована у засобах масової інформації в Україні на підставі аналітики ОСІНТ про кількість знищеної військової техніки росіян під Авдіївкою. Не випадково було названо співвідношення втрат Збройних сил України та Російської Федерації Сирським як 1 до 8. Так от сьогодні пишуть про те, що росіяни втратили в 13 разів більше військової техніки в Авдіївці, ніж ми. Ну, от, до прикладу, бойових броньованих машин росіяни втратили 365, ми 21. Танки 222 проти 20 наших, артилерії 22 установки проти однієї нашої і так далі. Спецтехніка, РСЗВ, засоби протиповітряної оборони. Це все свідчить про те, що будуть показувати нам і доводити високу ефективність саме оборонної тактики, до якої вдаються Збройні Сили України. Я особисто не ставлю це під сумнів, скажу вам відверто, просто акцентую вам зараз на тому, що відбувається в інформаційному полі. Я вбачаю зараз саме політику одного голосу. Це було проблемою Офісу президента впродовж дуже тривалого часу, тому що ми бачили протистояння абсолютно очевидне між Зеленським і Залужним, можливо, і за політичної ревнощі. Я також цього не виключаю, бо в Залужного дуже високий рівень довіри.
Але також і вбачаю те, що звільнення Залужного потягнуло за собою низку звільнень інших кадрових у військах. Зараз будуть і ротації, про які я щойно сказав. І окрім того, ми побачимо чимало інформаційних повідомлень, я особисто вже відзначаю для себе, що опоненти Банкової будуть намагатися акцентувати увагу на тому, що Сирський допускається якихось помилок. Ну, чи то, до прикладу, те, що він там народився на Росії, тепер воює проти Росії, це буде подаватися як зрада, і це подавалося як зрада, і про це ви бачили і чули кілька днів, і з цим багато хто погоджується в Україні. Будуть розповідати про те, що він десь оступився, таке інше, тобто намагатимуться применшити роль і значення Сирського у проведенні військових операцій, а більше передати це заслуги саме на Залужного. Хоча Залужний сам особисто про це нині мовчить. Дуже хотілося б, знаєте, цей інформаційний фон, він спадав. І принаймні моніторинг мій на кінець сьогоднішнього дня показує, що є такі повідомлення, але не дуже широко. Будемо сподіватися, що їх буде ставати менше, тому що нам дуже важлива нині єдність, а політичні амбіції аби трішки відсунули на задній план. Втім, реальність, на жаль, зовсім інша. Принаймні, така картина на сьогоднішній день з інтерв'ю Сирського. Нічого крамольного, ще раз наголошую, я в ньому не побачив. Чітко заявлені позиції, вони заявлені як військовим керівництвом, так і політичним, так і органами виконавчої влади. І це окей, друзі. Якщо ви погоджуєтесь зі мною, пишіть у коментарях. Ні, також пишіть. Мені буде цікаво почитати їх. Я читаю практично майже всі коментарі. Можливо, не на всі встигаю відповідати, але реагую. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!